Єновина, друзі. Чому після звільнення Єрмака мир стає ближчим? Та хто наступний президент? Дослухайте до кінця. Після звільнення Єрмака Зеленський повністю послаблений, тому що Єрмаку можуть оголосити підозру. Я думаю, що і оголосять саме по третьому будинку, який будував оці Чернишов, тобто один будинок Міндіча, Чернишова, один, ймовірно, Єрмака, і четвертий, ну, вся держава, в принципі, зробила висновок, чий він саме. І от тому Зеленський абсолютно послаблений, він навіть анонсував чистки, ну, однозначно він буде вичищати людей Єрмака, тому що ті будуть, ну, в якійсь мірі саботувати діяльність, тим самим ще гірше послаблюючи Зеленського. І в цій ситуації, бачите, американці, вони навпаки пришвидшують мирний процес, тому що наша делегація вже в США, Умєров, і пишуть, що нібито головою делегації може стати Буданов. Ну, як на мене, це логічно, тому що Умєров може наступним отримати підозру по Міндіч гейту, ми про нього ще поговоримо зараз. І от таке враження, що американці не хочуть відпустити Зеленського в послабленій позиції, і Путін якби готовий вести перемовини, американська делегація летить на Росію на наступному тижні. Я думаю, що американці Зеленського не відпустять, тобто вони будуть дотискати відповідно, щоб ну, були прийняті компромісні рішення, настав мир. Ну, а Зеленський навіть в такій тяжкій ситуації має нам забезпечити справедливий мир. Ну і я думаю, що він бореться за гарантії безпеки для себе, тому що він злив все своє оточення, і це тільки початок зливу. Я думаю, що всіх інших зільють пізніше, це будуть кримінальні провадження, все буде. Ну, і Зеленський має в першу чергу для себе отримати ці гарантії безпеки, за які він буде однозначно боротися. Ці гарантії треба отримати від Трампа. Так от, наступний президент України ж, це, розумієте, дуже цікава деталь. Нам Залужного пропонують, якби британці просувають, що от Залужний, Залужний прийде і всіх нас спасе. І тут виходить Буданов, тому що Буданов був на перемовинах в Абу-Дабі, яких нібито не було, але там був перший помічник Путіна, ну і якісь там перемовини велися, як пишуть інсайдери. Зараз Буданов їде в США і може стати головою переговорної делегації. А якщо він стане головою переговорної делегації і буде відповідний результат, тобто мир, завершення війни, він може отримати дуже серйозний політичний рейтинг. І, ну, таке складається, знаєте, враження, припущення, що якби США собі зараз обирають кандидата, який буде від них, ну, балотуватися в наступні президенти України. І це, як на мене, може бути Буданов. Якщо він буде головою цієї делегації, так це, ну, практично фактор, який склався. До речі, напишіть ви свою думку, кого ви бачите наступним президентом України, тому що, ну, Зеленського практично шансів більше немає. Ну і лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина», в шапці профіля, підписуємося.